Члени Славутської міської філії Малої академії наук започаткували надзвичайно цікавий проект та присвятили його Дню міста. Назва проекту «Непізнана історія рідного краю. Герої нашого часу». Протягом вересня наймолодші члени МАН, учні восьмих-дев'ятих класів загальноосвітніх шкіл, працювали над конкурсними роботами, досліджуючи досі невідому історію визначної історичної постаті нашого міста та регіону. У жовтні конкурсна комісія вивчала та оцінювала проекти. І нарешті було прийнято рішення підводити підсумки конкурсу у вигляді фестивалю. Чому саме така форма обрана, пояснюють організатори.
Ми сподівалися, що серед всіх проєктів, які ми одержимо, ми зможемо обрати найкращий. Но саме життя привело до того, що найкращого, вони всі, відповідно, найкращі. Чому? Тому що дуже різнопланові за тематикою. Тому члени журі визначили шість номінацій. І сьогодні всі діти, учасники конкурсу проєктів, одержать своє визнання в тій чи іншій номінації.
На конкурс надійшло дев'ять проєктів від восьми освітніх закладів. Четверта школа подала дві роботи. І, власне, теми, які юні манівці обрали для дослідження, в наступному і визначили назву номінацій. Перша означена як «Герої неоголошеної війни». Вікторія Ситняк, учениця ен ве ка «Спеціалізована школа ліцей «Успіх» та керівник проєкту Анатолій Мельник. Додамо, що керівниками проєктів були вчителі історії та шкільні бібліотекарі. Для свого дослідження обрали життєвий шлях та подвиг загиблого героя-атовця, нашого земляка, тридцятирічного Андрія Повстюка. «Гірка історія минулого» – так називалась друга номінація проєкту, а в ній історія, якої ми не знаємо, про діяльність УПА на території Хмельниччини. Її досліджувала Юлія Тріпадуш під керівництвом вчителя історії Оксани Марчук, школа-гімназія номер п'ять. У номінації «Життя як подвиг» учасники фестивалю із цікавістю заслухали дослідження про творчий шлях Володимира Кочубея, невтомного дослідника історико-краєзнавчого руху двадцятих-тридцятих років ХХ століття. Не менш цікаве дослідження про життєвий шлях військового льотчика Василя Бортового, яке було запропоновано до розгляду в цій же номінації. Інші конкурсанти дослідницького проекту обрали для вивчення теми, пов'язані із розвитком гончарства на Славутчині та становлення і розвитку освіти міста. Організатори фестивалю серед основних завдань, поставлених перед конкурсом проектів, особливий акцент роблять на стимулюванні творчого самовдосконалення дітей, формування у колах учнівської молоді навичок дослідницької роботи.
Ми готували цей конкурс для учнів восьмих-дев'ятих класів з тим, щоб їх заохотити до науково-дослідницької діяльності. І рахую, що ця, цієї мети ми досягли. Чому? Тому що всі підняті теми настільки цікаві, настільки актуальні, вони настільки багатогранні, що те, що сьогодні висвітлено, це тільки початок розкриття цієї теми. Я так сподіваюся, що сьогодні діти покажуть нам свій подальший напрямок подальшої діяльності. Чекаємо від них гарних науково-дослідницьких робіт.
Підсумковий фестиваль проєктів із історії рідного краю засвідчив чималий інтерес до вивчення теми та приємно здивував впевненими кроками дітей у напрямку фахового дослідження його, власне, непізнаної історії. По завершенню фестивалю переможці номінацій разом із науковими керівниками проекту отримали дипломи.